Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Так, сьогодні їдемо працювати по сої класичній. На Ц П оприскувач, туди вже зарядив, ну, десь сто п'ятдесят плюс літрів водички. І зараз будемо мішати е, гербіцид, покажу який. Так, зараз підемо подивимось, що я там прикупив і чим буду це все оприскувати. Ну, можна було піти е, таким шляхом більш дешевшим. Там, наприклад, Хармоні, е, ще там додаткові якісь речі. Ну, але поки що я це все діло не вивчив, то купив трішки інші препарати. Зараз вам їх покажу. Та й туди це все заправимо. Так, значить, перший препарат це отакий Корум. Ну, це вважається найкращим гербіцидом на класичну сою від фірми БАСФ. Ось такий він продається в п'ятилітровій каністерці. Дорогий, зараза, дорогий. Це дорожче буде, ніж Хармоні, там Базагран і ще там якісь. Ну, але так як перший рік цим буду займатися класичною соєю, то вирішив не ризикувати. Норма внесення від одного двадцять п'ять до двох літрів на гектар. Ну і, звичайно, сюди е, застосовується фірмовий прилипач, е, також фірми БАСФ, но, на жаль, мені його не продали, так як е, продають лише прилипач з двома банками корум. То я взяв отакий прилипач, адювант Олеомікс вісімдесят чотири. Відкручуємо і наливаємо літр триста. Е, так, прилипачу рекомендується від пів літра до півтора, то я думаю, ми десь дамо в середньому літр на гектар. Десь, напевно, що літр сто, а можливо літр двісті. Зараз подивимось, який він, чи густий, чи ні. Ну такий, та, густенький. Густенький. Ось. Закриваємо. Поки відставимо це все сюди. Рукавички положимо в кабіну одразу. Так, тут у мене різне приладдя.
Опа. Для зйомок. Це не так все просто, як здається. Ось. О, від машини ще вже взяв ключі. Так. Оце закриємо, бо потрібно піднести. Заводимо. Трішки піднесемо і вмикаємо ВОМ на тисячу. Ну і все. Нехай там собі це все змішується. Ну що, мчимо. Так, ну що, добралися на класичну сою. Зараз я її вам покажу, в якому вона стані вже знаходиться. Вона доволі чиста, але чому тут я хочу це все діло покропити? Тому що є отакий мишій і проскакує досить багато такого переросшого осоту. Хочу я це все діло прибрати, і особливо від ріпаку, якщо дивитися, то мишію доволі багато. Навіть якась кукурузка проскакує. Бачите, скільки тут мишію? Ну, заросло вже навіть. Тут далі аж заросло, то вже якось і некрасиво. Ще з цієї сторони зараз перейдемо, подивимось. До речі, на даний момент сої один місяць і тиждень. Ну, пішли тепер, пішло у нас вже тепло, то піде вона в рух по-любому. Ну, тут з, крач, з краєчку то трішечки теж присутнє таке. Ну, я думаю, пізніше я це все, можливо, з краєчку там щось залишиться декілька літрів, то прокроплю. А так вона е, тут почуває себе отак, чудесно. Бачите, яка соя. Соя Адальфія класична. От такий потрійний листочок. І ще буде один потрійний листочок викидати. Ну, супер. Просто супер, дивіться. <laughs> двадцять п'яте міжряддя. Тут у нас суцільне міжряддя, але одинаковий буде, одинакова норма в тисячах.
Так, візьмемо рукавиці і зараз розкладемося. Ну, у нас зараз, друзі, вітер десь п'ять, шість, сім метрів в секунду. Тому ще будемо чекати, тому що там бачу так вдалині тракторист стоїть з оприскувачем, теж чекає. Ось. Ще зараз зробимо таку річ, а саме крайні оці форсунки, розпилювачі, ставимо щілинні сто шістдесят п'ять літрів вилив. Екоджет по краях не будемо ставити, тому що сантиметрів десять-п'ятнадцять було припалено. Тому, друзі, раджу бути з екоджетами зеленими особливо акуратним. І то при тому, що я до кінця ніколи не доходжу. Тож, по одній форсуночці щілинні, ось, тут, бачите, також стоїть. Будемо давати, і тим самим, як ми будемо краєм іти, то я буду бачити гарний струмінь води. У нас йде тут не кругове розпилення, тобто трішки не дуже добре виднося, зрозуміло, де ти маєш їхати, тримати точніше штангу оприскувача. З такими щілинами нема проблем, тому що струмінь води отак розходиться, а не по колу, більш, більш зрозуміліше. тисяча сімсот обертів погнали. Високо, бачите, не тримаю. Ну і добре, коли щілинний виднося, де закінчується межа. Та й так працюємо.
Так, ну що, йдемо дивитися. Бачите, тут трішки з краю я пройшовся, так як у нас тут пирій почав рости, то потрібно було його забрати. Він вже такий височенький. Подивимося, чи один і три літра його адекватно заберуть. То що ж, що у нас показує ця наша соя? Ну, дивіться, в принципі, в принципі, доволі це все непогано і навіть дуже виглядає. Я думаю, гріх жалітися. Непогана розкладка, не ідеальна, так десь непогано кинуло, бачите, один, два, три, чотири, і так пішло, пішло, пішло. А тут купкою три штучки. Ну, але соя вся повискакувала, а якась, а якась змерзла, або щось її з'їло. Ну, будемо слідкувати. Деяка ще щойно вискакує чомусь. Ну, можливо, десь глибше вона заскочила. А так дивіться, які рядочки. Тишина, можна сказати, практично повний штіль. І двадцять п'яте отаке красиве міжряддя. Ось. Красива соя, нічого не скажеш. І бульбочки на цій сої також присутні. Добре, давайте ще подивимося, що тут сусіди насіяли. Я так підозрюю теж сою, але вони по-любому під гліфосат Roundup. Стопроцентно її посіяли. Так, теж соя. Ось, бачите, вже подвійний листочок викинула. Ну і, в принципі, густота приблизно та сама. І розкладка не так вже аж і супер порівняно зі мною. Хоча тут сіється посівними комплексами. Тож буде і у нас все добре. <clears throat> Тільки головне, щоб сусіди мені не побризкали класичну сою. То що ж, друзі, цей тиждень ми провели з вами на сої. Дякую, що були зі мною. Надіюся, вам все сподобалося. Ну і, звичайно, можливо, ще якусь користь принесе, як завжди. Будуть запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео, ну і також на WhatsApp.
Не забувайте ставити смачненькі вподобайки і підписуватися на канал. Ну а я для вас, як завжди, буду знімати корисні, правдиві і, надіюся, красиві відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.